Що повинно в раціоні в день бути, е, щоб там плюс-мінус було правильне харчування?
Я рекомендую харчуватися все ж три рази на день, поснідав, пообідав, повечеряв, формувати тарілку по правилу здорової тарілки, гарвардська тарілка, її всі знають, це пів тарілочки овочі, фрукти, четвертинка – це білок якийсь, чи м'ясо, чи риба, чи бобові, чи яйця, і четвертинка – складні вуглеводи.
Угу.
Кашка, ячка, гречка, макарошки твердих сортів і так далі.
Угу.
Все інше – це якісь додатки. І цього, як на мене, достатньо. Просто зрозуміти, що ви їсте три рази на день різноманітно, ви стараєтесь дотримуватись більш-менш цих, цих пропорцій, і буде вам щастя. Який тип харчування, чим наповнювати краще? Ну, зараз вважається, що середземноморський тип харчування, да? Більше риби треба їсти, каші цільнозернові, овочів багато треба їсти, ягід, червоне вино пити якісне.
Угу.